Мешканка Шепарівців керувала у Аргентині катедральним хором греко-католицької церкви у Буенос-Айресі та була директоркою тамтешніх школи і садочка. Наступна історія про Марію Гальчук-Борук, вишивальницю та колекціонерку із Шепарівців, яка очолює у селі церковний хор, а ще вона дякує.
Марія Гальчук-Борук з Шепарівців вишивку називає своїм найбільшим захопленням. Вона не тільки майстриня, а ще й колекціонерка давніх вишиванок.
Вишивка мене надихає. І мені хочеться більше, більше, більше зробити. Моє хобі. Я люблю дуже вишивки різноманітні. Оце я забрала мій сусід, в його майстерні він витирав від шміру руки. Я кажу, що ти робиш? А мені не треба вже це. Я кажу, ну але це татове. Кажу, я у тебе забираю. Врятувала таке вишиття. Це десь 50-ті роки.
Жінка за фахом педагогиня 20 років очолювала дитячий садочок, керувала будинком культури у Шепарівцях. Вишивка завжди була у її житті. Вперше створила хрестик на полотні в 10-річному віці. Навчила цьому її мама, однак активно цим займається понад 10 років.
Інтенсивно почала, коли почалося АТО з 14-го року. І тепер більше, бо це заспокоює нервову систему. Це надихає, а ще особливо тепер, коли війна, і серце, слухайте, нормально працює, бо ти ритм даєш голкою ритм. Моторика пальців, голова починає думати трохи.
За цей час вона вишила дуже багато. Цікаво, що її сорочки є у гардеробі українців за кордоном, і вишиття Марії Гальчук-Борук можна чітко ідентифікувати, адже на роботах залишає свої ініціали та вишиває український стяг.
Є замовлення у країнах Європи, Америки, Австралії, що мене просили, щоб я їм вишила. Мої роботи є у Франції, в Іспанії, у Швейцарії, у Аргентині, у Бразилії. Я дуже тим пишаюся. Це бойківська вишивка, це все роблено ручна робота і з'єднувальні шви такі. Обов'язково маркую, щоб знали, що така була Марія Борук, що вишивала. <laughs> Це є кутська сорочка, то імітація на борщівську сорочку. Дивіться, яка вона чудова. З ковніром. І ще аби уроки не бралися, ззаду ще є. Гарні квіточки, щоб не зурочити паню. Ну і також прикраса.
Пані Марія ще й керівниця церковного хору у Шепарівцях, а ще вона дякує.
Я тепер стала дяком. Ми і Вербицьку співаємо, і Веделя. Я це стараюся.
Досвід працювати у церкві пані Марія отримала в Аргентині, де проживала кілька років.
Я пішла туди до церкви, чую, хор співає, а так фальшує. Я кажу, слухайте, катедральний хор. З посольства приходять люди, посол приходить, з Америки приїжджають професура. Вам не встидно тако співати? Він каже, пані, забирайте цей хор від мене.
І все. Я працювала з хором, ми залишалися на репетиції. В головній церкві ми виступали, ми на телебаченні виступали. У президентський палац нас закликали. Ну, де нас лише не брали.
Бути очільницею катедрального хору греко-католицької церкви в Буенос-Айресі – це ще не увесь аргентинський досвід мешканки Шепарівців. Там вона працювала також журналісткою, а ще директоркою школи та садочка.
Працювала в редакції «Українське слово». Була директором школи при церкві, а дитячим садком при просвіті. Я була знаменита людина, ти можна книжку писати.
Шепарівців Коломийської територіальної громади, Марина Максимів, Сергій Угрин, Андрій Гаращук, Події, НТК.